Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Отже, друзі, для приготування мохіто у вигляді капкейка нам потрібна основа, це будуть кекси, і в їх основу нам потрібна м'ята та лимон. Далі у нас тут борошно, цукор, яйця. Першочергово, що ми робимо, це ми перебиваємо м'яту. Забула ще сказати, що нам потрібна кавомолка. Друзі, сюди я кидаю листя м'яти. Я її, можна, сьогодні така в мене величенька, вже виросла. Ось так закидаю. І для того, щоб там була якась-небудь база, додаю трішечки цукру. Ну так, щоб щось було їй спиратися. І перемелюю. Отже, перемолола, відставила. Аромат стоїть просто божевільний. Тепер в основу, яку ми будемо варити, це по типу шифонового бісквіта, нас технологія приготування нагадує. В основу цукрову. Скільки ви використаєте м'яти? Я зараз використаю в дані капкейки ще раз, змоловши ще таку саму жменю, як щойно перемолола. Ось скільки м'яти я намолола. Тобто я намолола собі дві такі середні жмені, це мій рецепт. Я його вже дотримуюся, але концентрацію м'яти, ну, я завжди рекомендую вам зробити початковий рецепт, а далі вже вирішувати під свій смак, що вам більше подобається, що вам не подобається. Так, тепер сюди до цукру ми натираємо цедру лимона. Цедрочки лимону я не натираю багато, я навіть до половинки не доходжу, тому що тут не повинен переважати лимон, але якийсь невеличкий його акцент тут має бути. Ну, я беру чайну ложку. Тепер ми додаємо сюди до 130 грам цукру 3 столові ложки олії. Може це бути рафінована, сьогодні я додаю оливкову.
І наступне додаю таку ж саму кількість ложечок або ж мілілітрів води. Тобто 3 ложечки олії і 3 ложечки води. І всю цю масу ми ставимо на вогонь. Доки наша маса буде закипати, ми можемо вбивати в діжу міксера яєчка. Нам потрібно 3 середніх яйця. І сюди я вичавлюю декілька крапель соку лимона. Ну як декілька крапель? Третину соку лимона сюди вичавлюю. От якраз скільки, скільки ми із нього щесали. І наші яєчка ставимо збивати, доки закипатиме наша маса. Друзі, цим часом, доки в мене взбиваються яйця в пишну піну, моя маса карамелізується і бульбашки стають тяжкішими. Час їх закипання, надування більш по секундах стає довшим, то це характерна ознака, що сироп мій доварився. І зазвичай по часу це таки виходить. Доки я уварюю цю масу, це збивається до ось такої гарної білої піни. Починаємо вливати цю рідину. І коли маса ретельно перемішалася, ви бачите, що яйця почали біліть, бо вони мають збільшитися в об'ємі. Ми вимикаємо в цей час. Також, друзі, не дивлячись на те, що тут є розпушувач тіста, я не додаю його на тому етапі, як би ми робили на шифоновому бісквіті. Тому що так наша маса не так просяде. Вмішуючи її циклічно і поволі. І свою масу для зручності я перекину собі в мішечок, щоб відсадку було зручніше нею робити. Заповнювати капсули, маю на увазі. І починаю заповнювати. Зрізала носик, трішки більше половини капсули.
Ставлю випікати до духової шафи. Режим, низ, температура 220 градусів. До того, як вони піднімуться і утвориться у них така гірочка. Потім можна, якщо ви бачите, що тісто побіліло, можете вмикати вже для підсмаження верх. Це за бажанням. Друзі, ось і мої капкейки. Їх можна споживати вже, ще гарячі вони. Їх можна вже споживати, посипавши цукровою пудрою, як у мене вже було неодноразово. А можна дочекатися і зробити послідуючі кроки і отримати повноцінний десерт під назвою Мохіто. Друзі, і переходимо до наступного етапу приготування. Нам знадобиться одне яєчко, цукор та крохмал. Поки що. Крохмал перетираю з цукром, так як це сухі компоненти, і щоб не утворювалися грудочки, перетираю його таким етапом. Перетираю яєчко з цукром і всипаю залишки цукру і крохмалю. Перетираю. Трішки його підвзбиваю до такої пінної шапочки легенької. І натираю сюди цедру лимона. Того лимона, частку якого ми вже забрали для випікання наших красивих капкейків. І тепер, друзі, з даного лимону я буду вичавлювати сік до 50 грам водички. Скільки б у вас соку не було, 50 грам води до нього ви додасте. І соку у мене вийшло сьогодні рівно 50 грам, але воно буває, може, і менше, 40, неважливо. Ці 10 грам, вони великої ролі не відіграють. І доливаю до 50 грам водички. Тобто в сукупності має бути 90-100 мл рідини. Вмикаю і вливаю сюди. Друзі, курд нам постійно потрібно помішувати, позая будь-яка заварна основа, вона не потерпить, коли ви не будете приділяти належної їй уваги. Ось мій курдик починає закипати. Після цього я його вже вимикаю. Ми довго тут масу не тримаємо.
Просто переконайтеся в тому, що вся площина має рівномірну температуру, тому краще дочекайтеся, доки віночком почнуть чергуватися, чередуватися бульбашки. Ось так, як оце зараз у мене. Все, я її знімаю. Дивіться, яка вона красива, пластична, шовкова. І сюди додаю 20 грам вершкового масла. Воно зараз тут розтопиться і маса стане однорідна. А при тому, як вона буде охолоджуватися, вона буде згущуватися. Хоча мені тут в даному випадку не потрібний густий курд. Мені навпаки, якби я так вбачаю, що весь шарм в тому, що він має таку текстуру. Я не накриваю харчовою плівкою, нічого такого не роблю. А потім я його перелью в пакетик для зручності наповнення. А поки що ми з вами будемо виймати серединки. Я маю таку насадку, за допомогою якої можна вийняти середину із кексика. Потрібно прокручувати аж отак, бо шкірка. Тепер за допомогою палички. Дивіться, яка серединка у нас з вами класнюча. За допомогою палички я виймаю ще частку з нього, утворюючи середину йому таку. Шапочку відкладаю в розбік, тому що я ж нею буду накривати, фіксувати. Але виймаю трішки середини для наповнення, щоб було містечко, роблячи в ньому такий простір. Друзі, переходимо до наповнення. Курд я перелила у пакетик, відрізаємо край, кому як зручно. І наливаємо в наші капкейки. Курд у мене зараз нині має температуру десь близько 40 градусів. Але я не боюся ним заповнювати, тому що я відразу їх поставлю до холодильника. Доки я буду готувати їм шапочки кремові, крем, верніше, на шапочки, вони постоять і остудяться. Мої залишки. Можна в деяких місцях притрусити легенько. Так, і тепер накриваємо свої шапочки. І ставлю поки що до холодильника і переходимо до третього кроку. Сиркова паста.
20 грам цукрової пудри, але це для мене. Ви можете зробити трішки солодшими, тут ніщо особливо вона не змінює. І 120 мл вершків. Так, процес збивання крему контролюємо, бо можна перезбити. Я маю таку ідею. Я беру звичайний, я не знаю, як воно правильно називається, ця ложечка для морозива. Це я так собі хочу. А там як воно в мене вийде чи не вийде, зараз ми з вами побачимо. Присадити потрібно, бо буде спадати. Так. І наскільки їх вистачить, зараз також ми все це разом з вами зрозуміємо в процесі моєї роботи. Десь взяла більше, десь взяла менше. І по цій причині їх не вистачить, крему не вистачить на всі 10. Ще хочу сказати, друзі, якщо вам потрібно їх кудись транспортувати і в цілому не на цю спеку, не вдома, не в домашніх умовах, то я робила і їх також на просто такі пропорції. Вершковий сир цей самий, але натомість вершкам я використовувала вершкове масло. Тобто пропорції 150 сиру на 100 вершкового масла. Якщо будете відсаджувати завиточок, можливо, у вас крему і вистачить на ці пропорції. Якщо на вершковому маслі буде крем, він буде не такий пластичний, як ось цей. Ну, коротше, поки що нарізаю, готую декор, а їх знову до холодильника. Друзі, процес декорування – це завжди політ фантазії. І знаєте, завжди в більшості випадків, після того, як ти вже щось зробив, хороша думка тебе навідує вже потім. І ти таки думаєш, ну, я б ще б доповнив там ще щось. Ну, сьогодні ми зробимо простенько. І так як мій політ фантазії сьогодні мені підказує, так як хотіла зробити його початково я. Ось я зараз сажу сюди просто листячко м'яти. Давайте поговоримо трішки про м'яту. Чи знали ви, що вона виведена відносно недавно, тому що вона з'явилась тільки в 17 столітті в Англії шляхом схрещування дикої м'яти, водяної і кучерявої зеленої. Але, друзі, хто хоче, той знайде. В сегменті українського YouTube є цікавенний канал, на який я підписана сама і вам рекомендувала і рекомендую. Це «Катедра історії», ось це, який з'явився на екрані. Посилання залишу в описі, якщо ви не знайдете його по назві. Тож з такими сюжетами та дайджестами пізнавати світ легко. Нехай 4 буде такими.
І ще в мене є трубочка. Я гадаю, що можна зробити ще таким чином. Можна було б шоколадом типу потрусити. У мене десь і є. Я спробую типу топінг. Такі вони, знаєте, достатньо освіжаючі, достатньо кисленькі. Смакотища. Нехай будуть у нас такі. І такий стиль, і такий. Зараз їх попереношу на красиву посуду. Поки що поставлю ще в холодильник. Так, і залишились у мене кришечки ось. І це для лимона. Я її дотирала. Так можу притрусити і не використовувати тоді кришки. Але мені хочеться ще зеленого доповнення, тому я додам. Я їх, щоправда, не підсушила, якби я підсушила, вони би були б дрібнішенькими. Не хочуть навіть фіксуватися. Ну, ось так, в довільній формі кидаю. Розкришиться, соберу, щось прилипне. Ой, та симпатично вийшло, все прекрасно. Який у нас cupcake. А поки що можемо відкрити даний cupcake і подивитися, що там. Ще не застинув. Я не можу. Знаєте, друзі, я дуже хочу, щоб ви включилися і зробили цей рецепт, спробували. Тому що справді я вам це рекомендую не для того, щоб ви мене передивилися, а якщо не чесно, то такі рецепти мають коштувати гроші. Поєднання фантастичне, і не буду я себе вихвалювати, тому що це ж я все вигадала сама. І поєднання, і тісто. Коротше, я просто фантазую з порціями, я вам так і обіцяла, там в шапці каналу, коли ви до мене підписуєтесь, я вас попереджую, що на каналі будуть мої рецепти, які я буду якось переробляти. Я гадаю, що кожна жінка на своїй кухні те саме робить.
Тож, я бажаю вам найближчої нагоди втілення. Якщо вам рецепт сподобається, буду рада вашим відгукам. І не забувайте за перепости, лайки, вподобання та рекомендації. Не губіть корисні рецепти, вони вам ще знадобляться. І не падайте духом, все буде Україна. Бережіть себе, друзі, і до наступного сюжету. Бувайте!